Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Сьогодні ми поговоримо про сільськогосподарські професії, які ви знаєте. Хлібороби, шофер, доярка, тракторист, комбайнер. Поговоримо про хліб і тих, хто його вирощує. Відгадайте загадку. Золотий і вусатий, у ста кишенях сто малят. То подумайте, дітки. Так, правильно, діти, це колосок, а в ньому знаходяться зернятка. А чи знаєте ви, що роблять із зерна? Так, правильно, борошно. А що роблять із борошна? Молодці, з борошна випікають хліб. Без хліба ми не можемо прожити жодного дня. Хліб завжди берегли, на його честь складали пісні, вірші, прислів'я. У народі про хліб говорять як про живу істоту. Хліб усьому голова, хліб батюшка. Давайте і ми з вами зараз пригадаємо прислів'я про хліб. Хліб на столі, хліб у серці. Де хліб і вода, там нема голода. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Піт на спині, хліб на столі. А як називають людей, які вирощують хліб? Так, це хлібороби. Вони працюють для того, щоб ми з вами їли смачний і духмяний хліб. І тому ми повинні поважати цих людей. А які ще професії належать до хліборобської праці? Так, тракторист. Він на тракторі збирає скошену траву на полях. Комбайнер зрізає колоски пшениці, жита на полі. Хліб нам дає життя, так кажуть у народі. Потрібно берегти кожну крихту хліба, їсти його не поспішаючи. А якщо упав шматочок, віддай кішечці або пташці.
Честь і шана хліборобам, а живуть вони в селі. Хлібороби хліб нам роблять, знайте і ви про це, малі. А їсте ви паляницю, калачі смачні їсте. Не забудьте уклоніться хліборобові за те. Тож хлібороб – це не одна людина, їх багато. Це і трактористи, і комбайнери, хлібороби, які працюють в полі зранку до ночі. Всі вони стараються для нас. Давайте разом подякуємо хліборобам за те, що в нас завжди є хліб на столі. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!